Так. Наш перший день.
Перший день.
Женя, <laughs> Мар'ян і наша Вікторія.
Сьогодні сердито щось.
Ну, звісно, і я.
Сашка.
<laughs> Наші квартири, гуртожитки.
Йдемо на розвідку.
Квартира, да. <laughs> Наша школа.
<laughs> Так, ідемо перший день. Машин нема. Ніфіга, йдемо пішком.
Дорога файна.
Не Україна.
Дорога, звісно, не українська.
Жовта лінія є.
Тут для кожного фіна окрема дорога. В Україні для мільйонного міста нема дороги. Жовта лінія на дорозі. Не знаю, що вона значить. Так, ліс. Йдемо далі.
Щоб оце що це таке? Сільта. Що сільта означає?
Фінські домики в лісі стоять.
Сільта.
Заробітки нам обіцяють великі. Ну поки що ягід не бачили. Ну, поки що хватить. На цьому крапка.